Так, доброго вечора. Сьогодні для мене дуже цікаве питання таке прийшло. Хочу розкрити його. І так, питання наступне. Чи душа дитини, людини, да, перед тим, як воплотитися на планеті Земля, да, нашій, народитися, чи перед тим, як жінка вагітніє, чи ця душа обирає двох батьків одразу, чи вона лише прив'язана до одного із батьків? І що випало? Що душа приходить з наміром усвідомленим, вона спостерігає, вона розпізнає, з якими людьми їй можна пройти і розплутати її кармічний вузол. Вона приходить за судом. Вона споглядає, придивляється до обох батьків, досліджує, так, їх, їхнє життя, їхні кармічні уроки, чи зможе вона з ними пройти свій цей шлях. Але от туз кубків перевернуто нам говорить, що любовна гармонія між двома батьками не обов'язкова, перевернута. Іноді душа йде в середовище отакої емоційної нестабільності для розвитку. Тобто не тільки в взаємні, да, пари, де є, панує любов, взаєморозуміння і ідеальні відносини, приходять діти. Приходять діти для того, діти, люди, для того, щоб пройти свої кармічні уроки. Вони обирають, спеціально обирають таких батьків. Далі. Один з батьків є таким е, головним енергетичним магнітом. Е, тобто часто мати, але й не завжди, може бути й батько, є для душі такою надійною, стабільною точкою входу. Да? Той, хто кличе. А інший – джерело або виклик якихось таких ось глибших бажань, якихось відображення якихось тіней, невдоволень. Він теж якби участвує, да, і він теж підбирається відповідно, але ну, не обов'язково. Тобто душа орієнтується на потенціал обох, але тяжіє до одного, як саме до провідника. А, згідно Двійки. У нас є двійка мечів, помірність перевернута і сімка кубків. Ці карти нам говорять, що душа бачить всю складність стосунків, бачить конфлікти, бачить якісь емоційні бар'єри, бачить відсутність балансу, але вона все одно обирає з розумінням оцих ілюзій і варіантів, що їй саме а, в цьому випадку саме ці люди, саме ця мама, або саме цей тато, або їхній тандем принесуть найцінніші уроки їхнього, її життя, да, душі. А, важко. Душа знає, що їй буде дуже-дуже важко. А, але все одно обирає. І іноді, щоб попрацювати оцей брак прийняття, оцю злиденність, відкинутість, самотність, нікому не потрібні, такі от важкі-важкі умови, які потребують перепочинку. Бо це дає величезний стрибок у духовному розвитку. Вона спеціально вибирає дуже-дуже важко. І туз мечів, вона має ясність мети. Чітка, ясна мета. Взяв у руки і біжиш, да, як отой воїн. Чітко і ясно, що взяти, що віддати. Ем, навіть якщо у фізичному житті душа це забуває, але в момент, коли вона обирає батьків, вона чітко розуміє, кого вона обирає і задля чого. Ем, це кармічний обмін, обмін, кар- карта обміну. Е, душа обирає батьків не лише для отримання любові, а для зцілення, відплати, передачі. Бо ми ж то знаємо, що ми знаємо, <laughs> не тільки дитина, да, душа дитини проходить якісь кармічні свої, вона обирає батьків, які теж за допомогою цієї душі, цієї дитини проходять свої кармічні уроки. Тому саме карта балансу. Да?
От, тобто, як висновку, душа обирає не одну людину, вона обирає двох, як єдиний такий союз енергій, який їй потрібен. Але при цьому вона має е, то, е, провідника, да, так би мовити, провідну точку е, того, кого вважає ключовим, по кому вони, вона обирає по ключовому. Да? Тобто один із батьків зазвичай це кармічний якийсь або вчитель, та людина, яка має навчити її і пройти оці всі її е, кармічні задачі, або ж той тригер, да, який буде роз, розкривати ото все. А інший же ж із батьків – це канал, через який душа приходить і отримує базовий ресурс або ж якийсь там опір. Але обидва батьки мають значення, навіть якщо ці батьки розлучені і у фізичному плані не беруть участі у житті цієї майбутньої дитини і людини. Душа просто бачить не події, а енергію, да, уроки. Це набагато е, глибше. Цей вибір от завжди глибоко усвідомлений на рівні от духа. Це особисто нам <laughs> здається такий вибір там безрозсудним, да? Ну, як можна з людської точки зору обрати собі такий а-ля найгірший шлях, найважчий шлях. Але ну, такі закони, так воно є. І відповідаючи одразу на е, питання, а чому ж душа, яка прекрасно е, усвідомлює, куди вона йде, до кого вона йде, які уроки їй треба пройти, після втілення не пам'ятає цього. Ну, от не пам'ятає. Не кожна ж людина знає, що їй треба пропрацювати. Ем, а нам карти відповідають, перед народженням порушується оцей баланс, баланс з пам'яттю і матеріальною цією фізичною реальністю. Душа втрачає прямий зв'язок з вищими отими рівнями, з вищими рівнями, да, де ангели. Е, от, щоб мати змогу пройти досвід з нуля чесно і повноцінно.
Оце такі, як в ігрі ви грали-грали, да? Пройшли на п'ятий рівень, припустимо, а потім там тан-тан, та-та-тан. І все, ви програли, і вас перекинуло на перший, і ви вже з нуля проходите. Щоб чесно пройти. Тобто забуття – це частина плану. Без нього ми б не мали цієї свободи вибору, а отже б і не пройшли цей урок. Далі. Фізичне втілення ем, занурює людину в соціальні, в родинні такі ем, структури. Ем, про що це говорить? Втілившись, душа потрапляє в структуру сім'ї, в певні традиції саме цієї сім'ї, ем, генетичні якісь особливості, культура, е, да, там, це от задає тон з перших днів, тобто куди вона потрапляє. А лицар Пентаклів показує, що людина поступово й повільно, систематично рухається до своїх уроків через звичне життя, через рутину, через труднощі, через сім'ю. Так? Тобто душа ховає ніби свої знання, щоб вони не завадили повному якомусь зануренню в реальний досвід. Ну, так. І е, далі. Ем, шістка жезлів. Коли ми коли, м, втілюється, да, то у фізичному світі увага зосереджується на успіхі, на статусі, на якихось соціальних досягненнях, не на глибинному сенсі буття. Ми земні такі, да, і ми дуже рідко думаємо про духовне, про правильність вчинків, про там совість, про такі поняття, да, не грошові, які не можна купити за гроші. Е, людина більше орієнтована, як вона живе, е, в якому будинку, який соціальний статус має, скільки там грошей, яка там у тебе машина є, немає, е, який ти там керівник, робочий. Е, ну, звертаємо увагу на це. Да? Душа дозволяє людині зайти в цю ілюзію перемоги, щоб потім вона могла сама поставити питання, а що далі? А хто я? А чого я навчилась? А що я здобув?
Далі. Карма. Ем, карма розкривається лише тоді, коли людина готова її побачити. Ем, про що це говорить? Це суд, це карта пробудження, відгуку, момент істини. Тобто душа поступово прокладає шлях до цього важливого моменту, коли людина починає ніби згадувати не інтелектом, а душею події, да, навколо так розгортаються, відбуваються, де вона частіше, частіше прокручує в голові якісь конкретні питання, да, чому і як, чому це відбувається зі мною, чому саме це, ставить собі питання. Да? Е, Суд каже нам, що не пам'ятати це нормально, От, а усвідомити це вже крок, крок душі в дії такий, в діях. І це про різкі спроби. Це як пошук відповіді, але дуже швидкий такий якийсь, поспішний. Тобто розумом, тиском якимсь, логікою, ти не розбираєшся. Тобто не можна іншій людині нав'язати, чи вона не може до цього дойти логічно. Кармічні оці істини, душевні, вони відкриваються не в голові, а в серці. А от в досвіді, в тих ситуаціях, які ти проходиш, і раз пройшов, не задумався, другий раз пройшов, не задумався. І ну вже там на якийсь там раз людина задумується. Отак от нам е, дається оце проходження. Да? Тобто людина не пам'ятає свої кармічні уроки одразу після втілення того, що частина цього такого божественного механізму е, свободи вибору, е, також душа хоче глибоко і чесно, чесно прожити. Не по шаблонній грі, не збереженими досягненнями, не з пам'яттю, а от чесно з нуля прожити. Світ захоплює зовнішнім блиском і Людина чекає ніби, да, душа, точніше, чекає, поки не настає той духовний дзвін. А, і справжнє пригадування приходить лише тоді, коли серце дозріє, а не коли ти а, просто захочеш розібратися розумом. Ну, людина навіть не сприйме, якщо їй скажуть, що ти маєш змінитися, ти маєш бути таким сяким і так далі, да? Людина цього не сприйме, вона не зрозуміє, вона скаже, звісно. А, а, тобто чекаємо, урок приходить в потрібний момент, не раніше, не пізніше, і відкривається не через знання, а через проживання і проходження, да, цього. А, ну, кому прийшли в голову такі запитання, да, про душу, про кармічні уроки, це гарний знак. У вас є шанс пройти це все з гідністю і вийти на інший рівень духовності. Так, і, мабуть, останнє третє питання. Що відбувається, якщо людина за життя не проходить свої кармічні уроки? Ну, не війшла вона в ту точку розпізнавання, осознавання, да? Не пропрацювала, не прислухалась до душі, не відкрила духовність, ну і так далі. Да? Що ж відбувається тоді? Е, порушується баланс. Порушується баланс. Е, невиконані уроки – це нерівновага, дорівнює нерівновага. Тобто душа після смерті опиняється в стані, де нічого не завершено. Нічого не завершено. Не зрозуміла, не простила, не прийняла, не віддала. Ну, це не покарання, це просто карта наслідку, да, то такого. Тобто оця кармічна енергія, вона не розряджена, не, не змінилася, вона переноситься далі. Ну, що, що відчуває? Ем, урок болю, е, уроки оці болю, втрат, жалю, е, оце все негативне, воно мало трансформуватися в якусь мудрість, в досвід. Да? А, але людина ігнорує або застрягає в цих розчаруваннях, болі, в цих негативі, не проходить до зцілення. В результаті душа не передає далі досвід, а вона тягне за собою всі оці негативні емоції далі.
Е, лицар. Е, людина, яка не відкрилася до справжніх почуттів, а, ховалася або грала якусь роль, не приймала там любов, да? Тобто душа, вона хоче йти з відчуттям, я не дозволю собі відчути, полюбити, пробачити. Тобто вона йде в такому пригніченому стані, в стані такого нереалізованого серця, да? Коли ти от, відчуваєш пригнічені емоції, непрожиті емоції. Е, далі. Десятка мечів. Ну, це дуже важкий бій, який ти не, ну, не, не, не зміг ти. Це як символ зради себе. Тобто урок був, ти терпів біль, тобто карма ж тебе шпигала, да? А то, що ти не пройшов урок, це не значить, що тебе не колбасило, не било і не питалось тебе навчити. Людина пройшла за життя стільки болю, але, але оці шанси, оцей біль, все закінчилось без усвідомлення. Тобто оцей біль, який людина проходить за життя, все одно засвоїв ти урок, не засвоїв. Якщо не засвоїв, оцей тягар, оцей біль, оце все воно накоплюється, цей відбиток болю знову буде потребувати проходження в іншому житті. Тобто в тебе була карма, в тебе були задачі, ти міг її пройти, але ти набрався ще плюс болю, да? На наступне втілення, так би мовити. От, того, що нічого безслідно не проходить. А, туз жезлів. Це нерозкритий такий вогник. Це карта дії, енергії, творення, вираження, але не було. Шанс зробити щось нове, відкрити нове, оцей імпульсивний, створити собі якісь інші умови, да, втрачено. Шанс, який надається душі для того, щоб змінитися і виправити, да, якісь, можливо, помилки, він втрачається. І паж нам говорить, Душа навіть із незавершеним кармічним уроком не знищується. Її не карають там якось. Паж це про те, що вона все одно має можливість навчитися в наступному втіленні. Вона знову буде шукати, в кого втілитися, з такою дитячою наївністю, але з оцим досвідом, який я проговорила, да? З цим важким досвідом, але вона буде знову втілюватися ще раз і намагатися ще раз в іншій людині з нуля пройти цей свій досвід і пропрацювати свої кармічні уроки. Тому, як висновок, якщо людина не проходить свої кармічні уроки, то всередині неї залишається гіркота, тінь, незавершення. Душа переносить цю енергію далі, у наступні втілення. І шанс не зникає, але повторюється і частіше повторюється в складніших умовах, в якихось формах. Да? Тобто, що ми маємо знати про карму? А карма – це не покарання. Вона не карає, вона навчає. Навчає через досвід. І навіть якщо е, є така невдача, да, то це не кінець. До душі все одно прийде цей іспит. Душа знову до цього екзамену повернеться. Але з кожним наступним шансом, з кожним наступним втіленням е- буде важче і зростає потреба обрати себе по-справжньому. Обирайте себе, проходьте свої кармічні уроки з гідністю, будьте щасливі. Нехай все вдасться.